Тернопільський суд рахує матеріальні збитки і приступає до роботи. Не лякає служителів Феміди і люстрація. Як працюють судді після євромайданівських подій, далі у сюжеті.
Через тиждень після підпалу запрацював Тернопільський міськрайонний суд, що на Котляревського. Попри зруйноване приміщення, розповідають правозахисники, втратили чимало техніки. Частину комп'ютерів, ноутбуків, плазмових телевізорів розтрощили, але більше просто вкрали. Вцілілі пристрої, які днями підключили, як виявилося, теж не працюють. Поки що пошкоджене майно ще оцінюють, але судді припускають, що зазнали втрат аж на 4 мільйони гривень. Щодо знищених справ, то відновлюватимуть лише незавершені, та й то, якщо буде відповідна заява та необхідність. А от питання люстрації державних органів, про яке сьогодні чути на кожному кроці, правозахисників не лякає. Групи, які виступають за зміну влади, юридично звільнити суддю не можуть.
Намагаюся не думати про ці комітети. Якщо простіше сказати, напевно, участь в цих комітетах можуть приймати люди, які самі вважаються кристально чесними, призначали на посаду Вища рада юстиції. Звільнити може, ну, в залежності, Верховна Рада України. Це прописано в Конституції, це прописано в законі про судоустрій і статус суддів.
На запитання про свої доходи голова апеляційного суду області зізнався, що мешкає в орендованій квартирі, оскільки приїхав у Тернопіль з Черкас, їздить на автомобілі «Volkswagen», а зарплата у суддів, за їхніми ж словами, достатня.
Суддя, який має максимум вислуги, 80% доплачує за вислугу, і адміністративна посада, то може мати зарплату 20 тисяч, 20-21 тисячу. Оце максимальна, яка є. І мінімальна суддя, який ще недавно був призначений указом президента, зараз також поки що не змінили процедуру, то мінімальна зарплата 12 тисяч оклад, без ніяких надбавок, без нічого.
Водночас тернопільські правозахисники запевнили, що за хабарі справ не вирішують. І за телефонним дзвінком від впливових осіб також. Натомість, якщо приймуть закон про люстрацію суддів, голова апеляційного як керівник готовий пройти її першим. А поки що заяв піти з роботи за власним бажанням у Тернопільському суді не було.